В нашому місті вже три роки працює Центр реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії». Ця установа відкрита для особливих дітей. В ньому проходять реабілітацію діти зі складними діагнозами. Центр став вогником надії для батьків та маленьких коростенців на подальше повноцінне життя в суспільстві. Аби створити належні умови в центрі для реабілітації дітей-інвалідів, потрібні чималі кошти. Щоб допомогти цим особливим маленьким коростенцям, дев'ятнадцятого лютого в нашому місті пройшов благодійний концерт «Допоможи, це просто». В організації концерту активну участь взяла громадська організація «Поліське об'єднання прогресивної молоді». Долучилася до благодійної справи Коростенська міська рада та міський голова Володимир Москаленко. Зібрані кошти використані на потреби центру. Зокрема, були створені належні умови на кухні, де діти їдять та вчаться елементарним правилам – тримати ложку, пити з чашки, прибирати за собою. До цієї кімнати була підведена холодна і гаряча вода. Благодійні кошти допомогли і в організації кабінету першої медичної допомоги, який до цього часу в установі був відсутній. Згідно правил і норм були закуплені необхідні лікарські препарати, які повинні бути завжди під рукою. Завдяки цим коштам стало можливим і проведення занять з ароматерапії. Для цих діток вони є не менш важливими. Це спеціальна методика, за якою проводиться профілактика респіраторно-вірусних захворювань, дихальна гімнастика. Також ці заняття допомагають вихованцям заспокоїтись та налаштуватись на інтелектуальну працю. Тут радіють будь-якому маленькому досягненню.
Наш центр – бюджетна організація, і фінансується він так, як і всі організації в наш нелегкий економічний час. Для того, щоб наш центр функціонував як на рівні реабілітаційної установи до вимог, які ставить державні стандарти надання послуг та інше, нам, звичайно, потрібні немалі кошти. Недавно було запропоновано громадською організацією проведення благодійних акцій на користь дітей-інвалідів. Така акція пройшла в лютому місяці. Я дуже вдячна коростенцям, які прийшли на дану акцію, які пожертвували свої кошти на розвиток центру.
В центрі ще чимало невирішених питань. Основною проблемою є відсутність реабілітаційного обладнання для розвитку загальної моторики дитини, особливо хворих на Д Ц П, та ряд інших непідйомних питань для установи. Сьогодні хоча б частково можливе їх вирішення за допомогою спонсорів небайдужих людей. Допомагає в цьому напрямку і проведення благодійних заходів. дванадцятого квітня в міському будинку культури о шістнадцятій годині відбудеться благодійний концерт «Допоможи, це просто». На коростенців чекають виступи відомих співаків України.
На цей концерт завітають ще більше відомих виконавців.
Олег Кінзов, Олександр Кривошапка, Тоня Матвієнко, Наталія Валевська, Артем Кондратюк, солісти Національної опери України, солісти Житомирської філармонії, викладачі та студенти Житомирського музичного училища імені Віктора Степановича Косенка. Що мене, що може не радувати, що на концерт приїжджають люди з різних куточків України, з різних регіональних центрів і саме до міста Коростень. Тож, шановні коростенці, ми дуже будемо сподіватися, що саме дванадцятого квітня о шістнадцятій нуль нуль ви завітаєте на це свято, щоб допомогти небайдужістю та теплотою своїх сердець дітям, які конче потребують цієї підтримки.
Долучимося до благодійної акції, тим самим подаруємо надію вихованцям реабілітаційного центру на повноцінне життя. Ми чекаємо вас дванадцятого квітня в міському будинку культури о шістнадцятій годині.